У Житомирській області в кінці серпня розпочали аварійний ямковий ремонт дороги міжнародного значення М двадцять один Виступовичі – Житомир – Могилів-Подільський між населеними пунктами Сінгури та Осикове. Майже рік ліва смуга була перекрита. Ремонтні дороги завершили. Сьогодні наносили розмітку і вже завтра, дев'ятнадцятого жовтня, відновлять рух.
Відремонтовано фрагмент десь двадцять два кілометри лівої смузі дорозі М двадцять один, десь тридцять шість тисяч квадратних метрів. Кошти виділялись способом перерозподілу та економії. Знайшли, знайшли спосіб перерозподілити кошти з інших об'єктів та перебросити сюди. Так як це міжнародна траса, дуже інтенсивний рух. Остаточна вартість буде доведена до підрядника вже, вже наступними днями.
На даній ділянці нашою підрядною організацією було здійснено комплекс заходів з експлуатаційного утримання, а саме влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону, ліквідація вибоїн асфальтобетоном гарячим, ліквідація вибоїн струменевим методом, влаштування дорожньої розмітки, профілювання узбіччя, вирізання порослей та поновлення дорожніх знаків.
Дана дорога потребує капітального ремонту, тому після зими тут можуть з'явитись нові вибоїни, зазначають фахівці служби відновлення та розвитку інфраструктури.
Ми провели комплекс заходів з експлуатаційного утримання, забезпечили повністю безямковий проїзд, але в процесі зимового утримання в зв'язку з несприятливими погодними умовами може виникати додаткове руйнування покриття дорожнього одягу між даними ділянками, де ми ремонтували. Це пов'язано з тим, що дана дорога є зношеною і потребує капітального ремонту. В зв'язку з тим, що фінансування та дорожній фонд був перекинутий на потреби обороноздатності держави, ми не маємо фінансової спроможності капітально відремонтувати дану ділянку. Тому хочу попередити учасників дорожніх рухів дотримуватися правил, слідкувати станом покриття, і ми в подальшому будемо ліквідовувати в експлуатаційному утриманні.